Уявіть собі місто без вулиць, де люди пересуваються дахами, а під підлогою їхніх домівок сплять мертві предки. Є місця, про які історія мовчить. Задовго до перших храмів, до перших королів та навіть до перших писемних слів. Місто, що існувало тоді, коли, здавалося б, цивілізації ще не мало бути. Місце, де люди жили за законами, які ми досі не розуміємо. Місце, де поклонялися богині, чиєї сили боялися навіть найдавніші імперії. Хто вони, звідки прийшли та яку силу шанували? І чому їхнє місто зникло так само раптово, як і з'явилося? У самому серці Малої Азії, на теренах сучасної Туреччини, понад дев'ять тисяч років тому височило місто, яке випереджало свій час. Місто без вулиць, де люди пересувалися дахами. Місто, де народжувалися вірування, які могли закласти основу для майбутніх цивілізацій. Чатал Гююк – загадкове місто неоліту, збудоване дев'ять тисяч років тому в Анатолії. Але звідки прийшли його жителі? Археологи вважають, що це були місцеві мисливці-збирачі, які перейшли до землеробства. Проте є сліди контактів із Левантом, Кавказом та навіть Месопотамією. Генетика підтверджує, що мешканці Чатал-Гююка були змішаного походження, а їхня культура – унікальне поєднання місцевих традицій та зовнішніх впливів. На той час Анатолія була зовсім іншою – не пустельні рівнини, а родючі ґрунти, що живили ранніх землеробів. Люди Чатал-Гююк ще пам'ятали часи кочового життя, але вже будували постійні оселі. Вони перетворили прості хатини на щось більше, щось, що нагадувало велетенський вулик з будинків, світ без доріг, але сповнений життя. Поселення, яке не мало гамірних ринкових площ, вузьких провулків чи навіть звичних доріжок між будинками. Замість цього перед вами суцільний лабіринт дахів, по яких люди пересуваються, ніби по мостових у небі. Будинки стояли настільки щільно, що їхні стіни зливалися в єдину структуру. Вхід у житло здійснювався не через двері, а через отвір у стелі, куди мешканці спускалися дерев'яними драбинами. Це не просто архітектурна примха чи економія простору, це була стратегія, яка робила місто практично неприступним. Але чому ті люди будували так? Одна з теорій – безпека. У ті часи навколишні землі могли кишіти дикими тваринами, такими як леви, вовки та навіть леопарди. Відсутність дверей на рівні землі значно знижувала ризик нападу. До речі, в ті часи на території від Греції до Індії мешкав підвид азійського лева, який на сьогоднішній день зберігся в кількості до шістсот особин у заповіднику гір штату Гуджарат, Індія.
Проте є й інше пояснення, значно більш інтригуюче. Можливо, така архітектура була оборонною системою не лише від звірів, а й від ворогів. Хоча в Чатал-Гююк не знайдено прямих доказів військових конфліктів, факт залишається фактом. Мешканці жили так, ніби постійно готувалися до потенційної загрози. Якщо ворог наблизився б до міста, йому б довелося або видиратися на суцільні стіни, або намагатися знайти вхід у будинки, якого на рівні землі просто не існувало. Ще один загадковий факт: у багатьох будинках археологи виявили рештки жертвоприношень, сліди вогню та навіть людські черепи, ретельно пофарбовані в червоний колір. Можливо, це натяк на давні ритуали, що були невід'ємною частиною їхнього суспільного життя. Чи, можливо, вказівка на темніші події, що відбувалися у місті. Чи були мешканці Чатал-Гююк мирними землеробами, які просто створили унікальну модель життя? Чи, можливо, їхнє місто було чимось більшим, фортецею, храмом, священним місцем, де відбувалися загадкові ритуали, які лякали навіть сусідні племена? Відповіді поки залишаються в землі, приховані під давніми шарами історії. Але яким був світ всередині цих будинків? Під час розкопок археологи виявили тисячі артефактів, що відкривають нам вікно у світ стародавніх мешканців Чатал-Гююк. Ці предмети не просто розповідають про їхнє життя, вони натякають на унікальні вірування, соціальні структури та навіть мистецькі традиції, що випереджали свій час. На стінах будинків збереглися фрески із зображенням мисливських сцен, ритуальних обрядів та загадкових геометричних символів. Це були просто прикраси чи, можливо, вони мали сакральне значення, слугуючи своєрідними вказівками чи навіть ранньою формою запису. Деякі малюнки, здається, зображують сцени з життя громади, а інші – таємничі сюжети, що можуть бути пов'язані з міфами або обрядами, які ми ще не розгадали. Проте найзагадковішими є скульптури, і серед них одна, що вражає найбільше – матір-богиня. Її шанували, але й боялися. Фігура жінки з пишними формами, яка сидить на троні, а по боках її охороняють голови леопардів. Вона не просто символ родючості, вона уособлює силу, владу, контроль над життям і смертю. Але чому цей культ викликав страх у більш пізніх цивілізацій?
Нам відомо, що більш пізні цивілізації уявляли собі світ, де правлять царі та боги, грізні воїни та могутні чоловічі постаті. А тепер уявіть давню традицію, що передувала їм. Традицію, де головною фігурою була жінка, яка володіла таємницями народження і смерті. У Чатал-Гююк ця богиня була не просто символом, вона була всесильною. Вона давала життя, але й могла його забрати. Дослідники припускають, що культ великої богині міг бути настільки впливовим, що навіть після зникнення Чатал-Гююк його відгомін лишився в міфах інших народів. У Месопотамії шумери шанували Інанну. Це грізна богиня війни та кохання, здатна знищувати цілі міста. В Анатолії хети поклонялися богині матері Кубабі, яка вважалася володаркою життя та смерті. А в Єгипті втіленням цієї сили була Сехмет, левиця, богиня війни та відплати. Можливо, нові імперії боялися цього культу, бо він ставив під загрозу їхню владу. У суспільствах, де чоловіки-правителі намагалися підкорити світ, ідея всесильної жіночої божественної фігури могла суперечити їхнім уявленням про владу. Саме тому з часом цей культ трансформувався, богині залишилися, але їхня роль змінювалася. Чи могли ідеї, народжені в Чатал-Гююк, стати основою вірувань, що пережили тисячоліття? І якщо так, то наскільки глибоким був вплив цієї загадкової цивілізації на майбутню історію людства? Люди Чатал-Гююк ховали своїх мертвих прямо під підлогами своїх будинків. Але чому? Це був просто ритуал, спосіб вшанування предків чи, можливо, щось більше? Деякі археологи припускають, що це була частина складної системи вірувань, де померлі залишалися невід'ємною частиною життя родини. Їхні могили іноді розкривали, черепи витягували, а потім знову ховали. Ніби предки були не просто спогадом, а активними учасниками повсякденного життя. Та найбільш загадковим є те, що деякі черепи були ретельно пофарбовані в червоний колір. Можливо, це було символом крові та відродження, чи, можливо, частиною обряду, що мав забезпечити зв'язок між живими та мертвими. Подібні ритуали зустрічаються в пізніших цивілізаціях Близького Сходу та навіть на Балканах, що натякає на глибший вплив Чатал-Гююк на майбутні культури. Але що ж сталося з цим унікальним містом? Чому воно зникло? Близько п'ять тисяч семисотого року до нашої ери Чатал-Гююк поступово занепав. Одна з основних теорій – зміни клімату. Анатолійський регіон ставав дедалі посушливішим, і родючі ґрунти, що колись забезпечували мешканців їжею, більше не могли підтримувати їхнє населення.
Ще одна можлива причина – виснаження природних ресурсів. За тисячоліття безперервного існування місто могло просто вичерпати все необхідне для життя – дерева, чисту воду, родючий ґрунт. Без можливості підтримувати традиційний спосіб життя люди були змушені залишити свої домівки. Проте існує і третя, ще більш загадкова версія. Деякі дослідники вважають, що зміни у соціальному устрої могли стати вирішальними. Археологічні знахідки свідчать, що суспільство Чатал гююк було досить рівноправним, без явних ознак правлячої еліти чи ієрархії. Але що, якщо з часом з'явилися нові ідеї? Можливо, серед мешканців почали формуватися нові лідери, що прагнули змінити звичний порядок. Або ж зовнішні групи, носії інших культур, що запропонували людям інший спосіб життя, більш привабливий, ніж старі традиції. Якою б не була причина, факт залишається незмінним. Чатал гююк – одне з перших відомих міст світу, залишив по собі лише мовчазні руїни та загадкові артефакти. Але його вплив, можливо, простягнувся значно далі, ніж ми думаємо. Чи можна сказати, що ця культура просто зникла без сліду? Аж ніяк. Археологи вбачають зв'язок між цією цивілізацією та культурами, що згодом розквітли в Месопотамії та Анатолії. Візерунки на стінах Чатал гююк нагадують геометричні мотиви, які пізніше з'являються у шумерській та хетській культурах. А ритуали поклоніння великій богині мають паралелі з ранніми культами родючості в Західній Азії. Але що ще цікавіше, археологи знаходять сліди зв'язку з ранніми культурами Європи. Деякі стилі кераміки, знайдені у Чатал гююк, перегукуються з артефактами вінчанської культури Балкан, а система поховань і культ предків мають схожість із традиціями трипільської цивілізації. Це може означати, що ще за тисячі років до появи великих імперій існував культурний міст, що простягався від Середземномор'я аж до Каспійського моря. Чи були мешканці Чатал гююк одним із перших народів, що заклали основу для цих давніх європейських цивілізацій? Крім того, ідея поховань під будинками, шанування предків і культ матері богині знаходить відображення у багатьох культурах стародавнього світу. Чи справді вони стали основою майбутніх цивілізацій? Можливо, їхні міфи і легенди дійшли до нас у нових формах. Чатал гююк – це не просто загублене місто, це нагадування про те, що цивілізація почалася задовго до того, як ми звикли думати. Чи могли вони передати своє знання далі? Чи їхні таємниці залишаться навіки поховані під шарами землі?
Можливо, майбутні розкопки дадуть відповідь на ці запитання або відкриють ще більше загадок. На сьогоднішній день у археологів залишається чимало цікавих запитань до цієї культури і жодної ствердної відповіді на запитання, чому ці люди будували таким чином свої оселі або чому ховали своїх родичів під будівлями. Як гадаєте, що ще приховує Чатал Гююк? Поділіться своїми думками в коментарях. Якщо сподобався контент, ставте лайк. Якщо подобається пізнавати світ навколо, підписуйтеся на канал, щоб разом дізнаватися ще більше цікавого про світ навколо нас. Дякую за перегляд та до зустрічі в новому відео.